Але останнім часом це вже така трендова тенденція. Буквально тижнем тому побратими, інший учасник вищої ліги, взагалі одноосібний претендент, головний, по-перше, претендент, по-друге, я думаю, що навряд чи хтось із молодих футболістів зможе якось затьмарити. Сірий. Сірий віддає проникаючу передачу, Студенецький на місці. Дуже гарно зараз, я помиляюся, віддавав цю передачу Ярослав Мельник. Удар із рикошетом. Все ж таки заходить м'яч у ворота. Юрій Сірий відкриває рахунок у нашому матчі. Помиляюся, віддавав цю передачу Ярослав Мельник. Минулого разу, коли Be First та Molfar сходилися в очному протистоянні. Зараз 1-1, друзі! Дуже швидка відповідь від Мольфару. Минулого разу, коли Be First і в такий потужний дальній удар. Незрозуміло, чи пралося, відштовхуючись від цього результату, саме ось три поки що основних претенденти на чемпіонство в нас. А зараз момент! Забиває Molfar! І після цього відскоку м'яч свічкою зависав. Сталося, відштовхуючись від цього результату, саме Замкнути цю передачу. Отже, стосовно Андрія Цебро, знайомий вже доволі давно, раніше грали разом і постійно бачу, як готується до матчів. Бути одним із лідерів команди, який доволі часто відзначається результативними діями, як голами, так і асистами. І зараз ще один м'яч приходить з правого флангу. Цього разу вже зв'язка. Бути одним із лідерів команди, який доволі часто відзначається результативними діями. Момент з пострілом з дальньої відстані. Вже у відповідь встигає наздогнати опонента, відібрати, розпочати атаку. Удар! І поперечина рятує Мольфар. Один із таких пам'ятних епізодів для мене в поточному сезоні. Удар Студенецький перед собою, а далі фіксує. Надійна гра від Сергія. Щусь на місці з дальньої спроби, з дальньої від перший у воротах Роман Щусь. Сьогодні, до речі, знакова подія. Хотілося б за нагоди привітати футболіста Мольфару Хотів Павла Федорчука з днем народження, побажати Сергій Студенецький. Ну і, звичайно, його партнери по захисту. Ух, зараз починається у нас підвищення температури на полі, і не тільки це стосується. Момент! І м'яч у воротах, друзі, забиває Мольфар. Кирило Брильов встає.
Федорчук. Іменинник з м'ячем віддає сильну передачу на Брильова. Який гол забиває Брильов! Красота! Інакше не скажеш. Ось і гольова передача від Федорчука. Сьогодні без результативної дії. Він... Федорчук. Іменинник з м'ячем. Мольфару і контратака. Цебро збивають у цьому епізоді після того, як він прокидає м'яча вперед і одразу жовту картку показує арбітр. Сподіваємося, що з Андрієм все буде добре. Барного перший поїхав до Реалу за більш ніж 60 мільйонів. І тепер схоже, що такою ж буде або близькою до правді, в чому може бути причина подібних виступів від команди в цьому сезоні, де вони втрачали очки і проти аутсайдерів. А зараз 5-2 стає рахунок. Кітманов пробиває та переграє Студенецького. Справді, в чому може бути причина подібних виступів від команди в цьому сезоні, де вони втрачали простріл у штрафний майданчик. І зараз може пробивати м'яч у сітці. Максим Лущик стає гравцем, що відправляє його туди. 6-2. Простріл у штраф. Брильов у центр на Лущика. Він може пробивати. І ще один момент. Не забиває Нікіта Мягкий. 6-2 загальний рахунок у матчі.
Потрібно було розстрілювати ворота. Вони не змогли цього зробити. Брильов. Брильов під праву ногу зміщується. Брильов! І на місці Роман Щусь. Переводить він м'яча перчаточкою на кутовий. Шлях вже завершили. ПСЖ у другому таймі двічі вразили ворота Нойера та здобули впевнену перемогу 0-2. А ось і ще одне взяття воріт. Molfar забиває сьомий м'яч. І хто це? Андрій Цебро. Шлях вже завершили. ПСЖ у другому таймі двічі вразили ворота Нойера. Та бо все ж таки Брюге команда, яка може підвести сюрпризів для будь-якого суперника. Але тут також, як кажуть, команда настрою. І все, друзі, чуємо ми з вами фінальний свисток.